Селера має репутацію дуже вібагливої культури. Багато садівників, і навіть фермерів, унікальні цієї ароматної дворічної рослини, оскільки вона довго дозріває та чуйна як до спеки, так і до холоду. Але домашній селера свіжіший, смачний і місто менше хімії, ніж магазинний. Хоче багато сортів дозрівають понад сто днів, і рослина трохи вимоглива, насправді селера досить легко вирощувати, якщо зрозуміти його потреби. Успішне вирощування селері – це справжній знак майстерності в садівництві. До того ж, вам не доведеться хвилюватися через його репутацію однієї з найскладніших культур щодо пестицидів. Такі тренди, як сік із селерою, дитячі закуски на кшталт, мурашок на колоді або класичні страви, як святкова начинка, не зникнути найближчим часом. Селера – це поживна, водяниста та смачна добавка до будь-якого саду. Крім того, його можна зберігати протягом осені та початку зими. Якщо ви хочете перевірити свої садівничі навички на цій ароматній овочевій культурі, ви в потрібному місці. Після вирощування селери на органічних фермах у різних кліматичних умовах я можу з впевненістю сказати, що будь-який досвід садівник може освоїти цю хрустку рослину з батьківщини зонтичних. Давайте розвіємо міфи про вирощування селери та розберемося, як успішно його культивувати з мінімальними зусиллями. Огляд рослині. Тип рослини – дворічна, виробляється як однорічна. Родина – Апіайси. Рід – Апіам. Вид – Апіам гравеленс. Зона морозостійкості – ю ес ді шість десять. Сезон – весна. Висота – тридцять сантиметрів. Потреби у живленні – помірні до високих. Температура – тринадцять тридцять С. Контейнери – компактні сорти. Тип ґрунту – родючий, добре дренований. Відстань між рослинами – п'ятнадцять двадцять п'ять сантиметрів. Потреби у поливі – високі, дві цілих п'ять десятих сантиметра на тиждень. Освітлення – повне сонце. Дні до дозрівання – вісімдесят сто двадцять днів. Шкідники – попелиці. Хвороби – фітофтороз, плямистість листя. Історія та культивація. Селера має цікаву історію як харчова та лікарська рослина. Протягом багатьох століть він пройшов шлях від дикорослої рослини до популярної садової культури. Що таке селера?
Селера – це дворічна овочева культура, яку частіше вирощують як однорічну. Він має довгі волокнисті стебла, соковиті та хрусткі, які можна їсти сірими або приготованими. Листя та коріння також їстівні. Селера належить до родини Апіаceae, зонтичні, до якої також входять морква, петрушка, коріандр, пастернак, кріп, фенхель та любисток. Звідки походити селера? Apium graveolens – це дикоросла болотна рослина, розширена в Європі, Середземномор'ї, частинах Азії та Гімалаях. Вважається, що вона є тією ж рослиною, що й селенон, згадана в Одіссеї Гомера близько вісімсот п'ятдесятого року до Н Е. Перші відомі записи про використання селери походити із Середземномор'я, де його використовували як ліки для заспокоєння нервів, покращення сну, детоксикації печінки та підтримки сечовивних шляхів. Історія культивації. Перші харчові використання селері датуються шістнадцять нуль нуль роками у Франції. Термін «селера» походити від французького слова «селери». Ранні сорти були досить гіркими, тому французи використовували його як прянощі. До середини сімнадцятого століття селекціонери вивели сорти з м'яким смаком. У вісімнадцятому столітті шведські кухарі популяризували селеру як зимову делікатесну культуру. Згодом європейські та американці вивели сорти з приємним, майже солодкуватим смаком. Розмноження. Селера найчастіше розмножують насінням, але також можна вирощувати його з основи купленого у магазині стебла. Як сіяти селера? Сійте селеру за десять-дванадцять тижнів до останнього морозу. Використовуйте якісний ґрунт для розсади, сійте по чотири-шість насінин на дві цілих п'ять десятих сантиметра або по два-три у кожну комірку. Глибина загортання приблизно три міліметри. Температура для проростання двадцять один — двадцять чотири си, після чого шістнадцять — двадцять один си. Коли з'являться два справжніх листки, пересадіть розсаду у більші горщики. Як виростити селеру з основи? Виріжте основу стебла близько п'ять сантиметрів і покладіть у воду або ґрунт. Через кілька днів з'являться нові листки. Цей метод добре підходить для дітей, але дає менш якісний урожай. Посадка. Сільдерей слід садити, коли температура вночі не опускається нижче десяти градусів Цельсія. Бланшування. Для отримання ніжних світлих стебел використовуйте траншейний метод посадка у заглиблення з подальшим підгортанням ґрунту. Самобланшовані сорти, такі як Self-Blanching Golden. Картонні ковпачки навколо основи. Як садити розсаду?
Розея сада винна мати кілька справжніх листків. Посадіть її на ту саму глибину, що й у горщику, не утрамбовуючи ґрунт. Добре полийте та захистіть агроволокном. Відстань між рослинами. п'ятнадцять-двадцять п'ять сантиметрів між рослинами, тридцять шістдесят сантиметрів між рядами. Догляд. Світло шість-вісім годин прямого сонця. Вода, постійно вологий ґрунт, близько дві цілих п'ять десятих сантиметра на тиждень. Ґрунт родючий, добре дренований, багатий органікою. Клімат, ідеальна температура шістнадцять-двадцять один си. Добрива, компост, органічні добрива, рідкі підживлення шкірні двох тижні. Бланшування. Полагодьте підгортати ґрунт, коли рослини досягнути тридцять сантиметрів у висоту. Додавайте по п'ять-вісім сантиметрів ґрунту кожні двох тижні, не закриваючи точку росту. Збір урожаю. Збирайте зовнішні стебла по мірі потреби. Повний збір проводити восени, коли температура знижується. Зберігання у холодильника або підвалі до двох місяців. Сорти. Найкращий загалом – Тенго, вісімдесят днів, стійкий до стресу. Для холодного клімату – Giant Red, червонувато-фіолетові стебла. Для спекоти – Монтерей, стійкий до спеки. Для маленьких садків – Келвин, компактний. Кореневий, мас, великі бульби. Незвичний, чайний спихк, рожевий, холодостійкий. Шкідники та хвороби. Попелиці, обробка мильним розчином. Фітофтороз, уникайте передзволоження. Бактеріальні інфекції, профілактика, правильний полив. Використання. Стебла, листя та коріння їстівні. Використовуються у супах, салатах, соках та як приправа. Висновок. Вирощування селері може бути викликом, але з правильною підходом будь-який садівник може досягти успіху. Це варте зусиль, адже домашній селера набагато смачний і корисний за магазинний.